В мене є двісті п'ятдесят доларів на криптогаманці, і я хочу інвестувати їх в своє навчання. Сьогодні ми придбаємо платний курс по о ті сі ресейлу, вивчимося, спробуємо на цьому заробити. Що з цього вийде? Можливо, я стану криптодоларовим мільярдером і напихаю Ілону Маску, а може буду зачморений валятися у розбитого ланоса і доїдати опариші від батіної прикормки. Якщо вам це цікаво, дивіться відео до кінця. Приємного всім перегляду. Всім привіт, любі друзі! Ви знову на каналі GOLDEGA, мене звати Єгор, мені вісімнадцять років і я вже більше п'яти років займаюся заробітком в інтернеті, перевіряю різні способи і показую все на свій YouTube канал. В цьому відео ви дізнаєтеся, що таке о ті сі Resale, як юні та віці-темщики заробляють на цьому доволі великі гроші, дізнаєтеся абсолютно всі підводні камені про дану нішу. Ну і звісно, куди ж без цього, у другій частині даного відео я сам стану таким ресейлером на сім днів і спробую на цьому заробити. І так, для початку взагалі варто розібратися, що таке о ті сі Resale. Якщо зайти в наш улюблений Google і створити такий пошуковий запит, вам, на жаль, не видасть абсолютно нічого. Адже, як я зрозумів, даний вид заробітку абсолютно не зафоршений в інтернеті. І навіть зайшовши на той самий YouTube, знайти щось толкове можна, але складно. Якщо говорити простими словами, як я зрозумів, то о ті сі Resale – це по факту дропшипінг. Але не дропшипінг, до якого ми звикли, пов'язаний з речами, кросівками і тому подібним, а дропшипінг пов'язаний з цифровими товарами, такими як аккаунти бірж, банків, віртуальних сім-карт, якихось гіфтів в телеграмі і тому подібним. В сфері дропшипінга ти знаходиш постачальника, знаходиш клієнта і продаєш товар постачальника клієнту. Зі своєю націнкою, по суті, не маючи навіть товару на руках. Тут абсолютно все те ж саме. Знаходиш дроповода, знаходиш скупа, відкриваєш угоду там і там і, по суті, обмінюєш їх товаром, лутаючи свою різницю на націнці. Все досить просто. Прям для суперчайників, які не розуміють, як працює дропшипінг, а відповідно о ті сі Resale, привожу примітивний приклад. Уявіть собі, що є Ваня. Ваня юний темщик, який ще не виплюнув соску, але вже займається о ті сі. Ваня кожен день сидить по чатам, де всі щось купляють і продають, та шукає вигідні для себе товари, які він зможе купляти і тут же продавати. Тобто йому бажано знаходити відразу двох контрагентів і з тої, і з тої сторони, а не в прикладі як з звичайною товаркою, де можна придбати товар і потім ще півроку його продавати. Таке Вані не треба. Ось він листає різні чати, в одному знаходить дроповода різних карт, а в іншому спустя півгодини знаходить скупа карт. Дроповод продає карти по тисячі гривень, а скуп карт купляє їх по дві тисячі гривень. І тут у Вані загоряються очі, адже потенційно, просто перепродавши одну карту, він зможе заробляти тисячу гривень чистого прибутку. Якщо всіх все влаштовує, проводить п'ять угод через гаранта, аби все було безпечно і ніхто нікого не кинув. І в принципі все, вже через годину часу Ваня сидить в Макдональдсі з тьолочками і блатує з п'ять ка профіту. Я думаю, розжувати, як розжував вам я, більше не зможе ніхто. Як ви і самі бачите, все доволі таки просто, але звісно, у всьому можуть бути свої підводні камені, такі як, наприклад, кредити та заборгованості на картах або режим безпеки паскей на біржах. Якщо говорити про карти, ви ж всі розумієте, як працюють дроповоди та скупи. Дроповоди — це люди, які знаходять дурачків, які готові продавати свої паспортні дані за копійки і перепродають їх дорожче. А скупи — це люди, які шукають тих самих дурачків, але вже для своїх цілей. Наприклад, під той самий пі ту пі. Людина, яка купляє карти під власні цілі, потребує того, аби вони були чисті і без косяків. А зараз просто уявіть. Ви скуп, шукаєте карти під пі ту пі, купляєте, заходите в особистий кабінет банку, заводите туди кошти, а у вас їх просто списують через те, що людина, яка продавала карту, залишила там борг або якийсь штраф. Погодьтесь, доволі неприємна ситуація, в якій ви як посередник можете залишитись крайнім.
На такий випадок, перед тим як передавати комусь якісь дані, щось кудись перепродавати, потрібно обов'язково заходити в Дію по паспортним даним, скрінити всю особисту інформацію, а вже потім щось робити. Краще перестраховуватись. Що касається бірж, там також можуть виникати свої проблеми з кодом допуску в виді passkey. Потрібно обов'язково перевіряти, чи не стоїть він на біржі, яку ви купляєте або перепродаєте. Адже змінити або навіть просто його ввести можна лише з того телефону, на якому він ставився. В основному ці два приколи — це єдине, на чому можна так жорстко провафлитись. Якщо, звісно, не брати факту того, що в даній ніші і так дуже багато скамерів, які так і чекають якоїсь вашої оптової передплати. Тому, ще раз повторюсь, все проводимо через популярних та толкових гарантів. Ну і в цілому це все. Основне про даний вид діяльності ви вже дізнались, тому можна акуратненько підходити до практичної частини, в якій я буду заробляти сім днів на отс ресейлі. Як я зрозумів, в отс так само, як і в пі ту пі, важливі тяги. Я маю на увазі спілкування з людьми, які цим займаються на постійній основі, які зможуть вас супроводжувати, постійно підганяти нових скупів, дропів, а грубо кажучи, допомагати. Тому я буквально відразу вирішив, що буду купляти якесь навчання. Думаю, ні для кого не секрет, що ідеї для відео дають мені в основному підписники, які пишуть мені в особисті телеграм. Це відео, як ви поняли, не виключення. Мені написав підписник та скинув якихось чуваків з проханням перевірити їхні курси. Спочатку я вирішив, що не буду спішити і спробую пошукати, можливо, когось іншого. Адже той підписник міг бути просто засланим козачком. Я думаю, ви всі поняли, що я мав на увазі. Тому я почав ресерчити Google, тільки так, дивився цю таргетовану рекламу в інстаграмі, шукав по чатам в телеграмі та навіть викладав пост у всі свої спільноти. І саме на цьому моменті я зрозумів, наскільки це закрита ніша для людей. Тупо ніхто і нічого не знає. Якихось конкурентів або аналогів тим чувакам, яких давав підписник, немає. Тому залишається лише одне — перевіряти їх. Я відразу перейшов за посиланням, яке давав підписник, зайшов в опис каналу, написав власникам і почав спілкуватися з приводу придбання навчання. Вони сказали, що в них є різні чотири тарифи. Дешево, дорого, дорого, о, а оцей в самий раз. Єдине, що мене зацікавило, в нього входило відбиття курсу протягом навчання. Якраз це і перевіримо. Далі я, не затягуючи, перевів оплату в розмірі двохсот п'ятдесяти баксів, мені закинули якісь лінки, я подав в них заявки та і в цілому все. Окей, навчання ми придбали, та залишилось лише чекати початку, а саме наступного дня. Весь цей вільний час я сидів і думав, а як же можна розбавити даний відос? Адже в останні часи вони всі якісь одноманітні і, певно, трішки вас підзадовбали. І тут мені прийшла просто геніальна ідея. А що якщо зробити цей експеримент як батл? Взяти з ютуба якогось блогера, плюс-мінус схожого за форматом на мій, і позмагатися з ним. Хто більше зможе заробити за цю неділю на отс ресейлі? Я доволі швидко підхопив цю ідею та відразу почав скролити ютуб, і серед тонни блогерів єдиний, хто мені приглянувся, був канал Тарас Це Я. Хлоп прикольно знімає, кидаю йому респект. Після цього я знайшов його особисті повідомлення і записав йому такий кружечок, трохи байтовий, від якого відмовитись було просто, ну, нереально.
В общем, Тарас, мене звати Єгор, я думаю, ти мене знаєш, мій псевдонім YouTube канал GOLDEGA. Буквально недавно я знайшов таку цікаву нішу, як отс Resale, і хотів би запропонувати тобі таку цікаву авантюру, провести батл на наших ютубах, провести експеримент, хто більше зможе заробити за сім днів на даній ніші.
Як ти взагалі, ну, ставишся до цього?
Тарас, на моє здивування, відразу погодився, і ми приступили до узгодження умов. Ми домовились на те, що буде рівно тиждень, починаючи з завтрашнього дня, аби показати якийсь результат. Переможець, який заробить більше грошей за цей проміжок часу, забирає весь зароблений банк обох. Ну і звісно, для того, аби умови були однакові, ми пройдемо однакове навчання, яке Тарас також придбає. Вже завтра в нас початок, а зараз хто куди, ну а я спати. На перший день даного експерименту, як завжди, прокинувся, зробив рутинні справи, і десь буквально відразу після цього, о першій годині дня, в нас почався перший зідзвон з ментором. Ми з ним познайомились, дуже охуєнний толковий чувак, і посміятись можна, і обсудити щось корисне. Він нам розказав все основне з приводу о ті сі ресейлу, дав всю базову інформацію, сказав, що перші два дні ми будемо працювати по зв'язці з банками, і наголосив про величезну кількість скаму саме в цій вертикалі. Тому, аби краще адаптуватись на початку навчання, він надав нам скупа, який купляє банки пумп по дві тисячі гривень, що є доволі високою ціною по ринку. І тепер все, що нам залишається, це знаходити дропів та косвенно зводячи їх зі скупом, лутати свою різницю. Як пояснили на навчанні, середня ціна карти ПУМ варується від п'ятисот до тисячі гривень. Я, чесно кажучи, не відразу поняв, чому скуп дає такий великий прайс, але трохи з ним поспілкувавшись, я зрозумів, що тіп нормально так гріє. Йому потрібен великий об'єм карток, бо відкручуючи цю саму одну карту по зв'язкам пі ту пі, він лутає сто п'ятдесят двісті баксів. Відповідно, і цінник дає солідний, аби всі дропи зливались саме йому. В общем, після созвону з ментором я відразу сів, підготував новий телеграм-аккаунт, аби чати не плутались, зробив декілька гілок та написав в ніку, що я скупляю картки вище ринка. Адже навіть якби мені їх зливали по півтори тисячі гривень, заводячи їх скупу, я все одно був би в плюсі. Ну, це така собі безпрограшна тактика від голдеги о ті сішника. Після цього всього ментор в режимі переписки допоміг мені зі створенням тексту, який ми будемо розсилати по чатам, ну і відповідно накидав всіх цих чатів. Я зробив легесеньку розсилочку, написав парі чувакам в особисті, які, на мій погляд, були найбільш толковіші, і пішов по своїм справам, очікуючи нових смс та відповідей. І так, друзі, пройшло годин приблизно п'ять-шість. Я прийшов додому, буду зараз сідати за ноутбук і перевіряти чати в Телеграмі. Упавши на постіль, взявши мак в руки, я дуже здивувався, що не отримав ні одного повідомлення, адже пройшло доволі багато часу. Але потім я поняв, що не підключився до Wi-Fi. Да, забавна ситуація, звісно, вийшла, але після підключившись до інету, я, чесно кажучи, трошки ахуєв. Адже мені просто в секунду прийшло повідомлень так двадцять. Хтось писав, що хоче продати по п'ятсот гривень, хтось по сімсот, хтось по дев'ятсот, але покидавши всі переписки ментором, вияснилось, що всі вони просто балаболи. І лише один єдиний чувак з п'ятнадцяти був реально зацікавлений в довгоперспективній праці. І він був готовий продавати банки по тисяча двісті гривень. Судячи з його початкового настрою, було зрозуміло, що в чувака лежить тупо коробка з документами на маму, на папу, на сестру. Коротше, навіть із могили достав би вас. Але мені це і на руку. Хоч я й буду отримувати по вісімсот гривень з угоди, я розраховував на великий об'єм, аби зірвати куш моментально. В общем, спілкувались ми, спілкувались і домовились провести для початку перших три угоди. Перший раз ми будемо працювати через гаранта, якого також дали на навчання. Він коштує двісті гривень, а значить, що з угоди ми будемо отримувати по шістсот гривень. Тепер поїхали. Коротше, я написав тому і тому контрагенту, закинув чотири тисячі двісті гривень гаранту, відразу за три банки і за його роботу. Потім я отримав дані від банків, як нас навчили на навчанні, все перевірив, зайшов в дію, дроповід оказався нормальний, нічого не возбухав стосовно цього. Потім я передав дані скупу, той сказав, що все чітко, виплатив мені шість тисяч гривень, і тільки тоді я дав гаранту добро, і він перевів три тисячі шістсот гривень дроповоду. Все сталося доволі швидко і легко. Чесно кажучи, на початку я думав, що все буде складніше та муторніше. Але ні, все дуже невимушено і розібратися в створенні таких угод зможе навіть школяр. Буквально за півдня, провівши за ноутом десь годину часу, мені вдалося заробити тисячу вісімсот гривень або ж сорок п'ять баксів. Тобто по шістсот гривень або ж по п'ятнадцять баксів з одного банку. Як на мене, доволі непоганий результат, як для новачка в цій ніші. Звісно, поки все дуже вирішують, скажімо так, зв'язі з навчання, бо в нас був і перевірений гарант, і перевірений скуп, але, як я і казав раніше, у всіх нішах без цього складно. Ну а тепер, друзі, пропоную подивитися, як там справи у Тараса.
Всім привіт, підписники! Привіт, Єгор! В перший день я розбирався і вивчав нішу, трохи моніторив пропозиції, трохи переписувався з клієнтами, але, на жаль, нічого не заробив.
В принципі, да, Тарасу трохи не повезло, як у випадку зі мною, але нічого, в нас ще шість днів експерименту попереду, тому ми всі гуртом пішли відпочивати в очікуванні наступного дня. Другий день почався приблизно нічим не відрізняючись від першого. Я поробив рутинні справи і о першій годині дня доєднався до групового зідзвону з ментором. Спочатку ми трохи поспілкувалися з приводу вчорашнього дня, похвасталися профітами, новою освоєною інформацією, трохи пожартували, посміялися, все відбувалося на шаленому плюс вайбі, і це супер заряджало, коли ментор, тобі ж людина, яка тебе навчає, стає буквально за день тобі хорошим таким другом. На цьому уроці ми продовжили вивчати все стосовно вертикалі банків, нам пояснювали різні види скаму, як не попадатися на той чи інший вид, як відрізняти скам пропозиції від нормальних буквально по першим трьом повідомленням, в общем, якось так. На цей день я планував працювати по вчора створеній стратегії, але плани були вже набагато-набагато більші. Сьогодні я мав закрити ще п'ять аккаунтів з тим же дроповодом та тим же виданим на навчанні скупом. З приводу даних угод ми домовилися списатися ввечері, коли гарант буде вільний. Тому я, не втрачаючи часу, вирішив шукати нових дроповодів та набувати собі хоч якусь базу клієнтів та відгуків. Для відгуків, до речі, створив окремий такий канал. Завдяки ньому, як нам сказали на навчанні, в голові у людей відразу створюється картинка: добросовісний чи ні ти контрагент. В очікуванні вечора я й надалі розсилав по чатам свої послуги скупа Пумба. Пробував шукати дропів напряму і, скажу чесно, навіть питав якихось своїх, ну, однокласників. Ну, а чо, щоб не втикали, сука. Провівши практично весь день за ноутом та телефоном, знайти якогось толкового дроповода або дропа не вдалося. Адже практично всі пропозиції виглядали якось так. Або якісь відверті д***, або дуже підозрювано дешеві пропозиції, якось так. Але, але в процесі всього цього мені вдалося познайомитися з доволі універсальним дроповодом, який в цей день не мав банків, але мав біржі. Я знав, що завтра ми будемо починати вивчати біржі, тому про всяк випадок написав йому, аби ми були на зв'язку. Вдруг знадобиться. А це, знаєте, Собі преимущество. По факту ми вже на крок попереду. Дочекавшись вечора, я по накатанні дочекався, поки всі будуть онлайн, і почав воротити. Написав скупу, написав дроповоду, написав гаранту, перевів йому сім тисяч гривень, отримав дані від банків, перевірив, зайшов в дію, все поскрінив, віддав на перевірку скупу, той закинув мені цілих десять тисяч, ну і гарант перевів дроповоду шість тисяч, забравши собі тисячу гривень комісії. Таким чином я закінчив другий день з чистим прибутком в три тисячі гривень або ж сімдесят два бакси. З одного банку, яке вчора, ми отримали приблизно по п'ятнадцять доларів, що є доволі хорошим результатом. А в цілому за два дні по вертикалі банків мені вдалося в сумі заробити сто двадцять доларів або ж п'ять тисяч гривень. Тепер пропоную глянути, як справи у Тараса. Надіюсь, мене він не обганяє.
Да, Єгор, для того, щоб тебе обігнати, мені точно треба щось міняти, бо поки на рахунку цілий нуль. Сьогодні насправді вивчив багато нового, що мені вже подобається, дуже чекаю завтрашніх уроків з біржами.
Як ви вже почули, Тарас нічого не заробив, печалька, звісно. Але з іншого боку, я навіть трохи радий, адже я все ж таки виграю в даному батлі. Третій день почався з чайочку та моментального зідзвону. Адже вчора після робочого дня хтось дуже хорошо відсвяткував профіт і проспав весь ранок. Тому я швиденько роздуплився, поки пацани вже розбирали нову вертикаль, а саме вертикаль бірж. Та теж включався в процес. Сьогодні в нас був вже не такий звичайний зідзвон, а щось типу лекції. Нам все прикольно отак малювали, пояснювали, розказали, як краще шукати дропів під біржі, які можуть виникнути труднощі, розповіли про сезонність даної вертикалі, адже якщо банки здають під пі ту пі, яке актуальне майже завжди, то біржі вже беруть під якісь конкретні активності, створюючи великі ферми і відповідно заробляючи з цього. Також заторкували тему безпеки і перевірки, як у випадку із банками, розповіли про те, що я казав на початку, ці всі паскеї, хуєї, ну і по факту дали зв'язку для роботи. Знаходити дроповодів та зливати акаунти скупом. Все точ-в-точ як з банками, але вже трохи складніше, адже всіх контрагентів прийдеться шукати самостійно. До цього часу в мене в каналі вже назбиралося три відгуки, на які я хотів спиратися при створенні угод в подальшому. Але ментор сказав, що це поки, ну, як би крінж, ну ви самі бачили цей канал. Але його все одно залишив в статусі, лишнім точно не буде. Як я вже казав раніше, вчора ми познайомилися з чуваком, який являється дроповодом куців. З ним в мене вже все було налажено. Він був готовий зливати бінанси та байбіти по п'ятнадцять баксів. В середньому, помоніторивши ринок, можна зрозуміти, що діапазон їхніх цін варується від п'ятнадцяти до тридцяти п'яти баксів. А відповідно наш зазор з одного ака може скласти десь до двадцяти баксів. Не гаючи ні секунди, я швиденько переробив текст, який юзав під банки, та почав акуратненьку розсилочку. Десь повтикавши години три-чотири, я устав і вирішив піти покумарити. І зайшовши в телеграм ввечері, я побачив просто ну тонну повідомлень. Куплю байбіти по двадцять баксів, куплю по двадцять п'ять, куплю по тридцять п'ять. Очі просто розбігались. А все через те, що якраз в цей час на байбіті проходила якась промка. Ось вам і сезонність. Я недовго думаючи вибрав чувака, який давав самий high price, швиденько відкрив угоду з дроповодом, з гарантом, з купом. Оскільки це була наша перша співпраця, ми домовилися на п'ять акаунтів. Я перевів гаранту рівно сто баксів за акаунти та за роботу. Отримав акаунти, все перевірив, дав скупу, той все одобрив. Гарант перевів гроші дроповоду, а я отримав своїх сімдесят п'ять баксів чистого прибутку. І саме в цей момент я зрозумів, наскільки це невисосана ніша. Гроші заробляються просто з повітря і здавалося все, ну прям супер-пупер легким. Бац-бац і лаве вже в тебе. Але звісно, така праця потребує чималого вкладу часу, ну і відповідно мінімального вкладу грошей. В цей день я вирішив, що більше не буду працювати, адже навчання ми вже майже відбили. Та спішити нам просто нікуди. А як там справа у нашого Тараса?
А справа в мене вже значно краще. Вдалося заробити перших дев'яносто вісім доларів, потрохи буду тебе доганяти і можу сказати, що біржі в мене пішли гарно.
Ось і почався четвертий день. Давайте з даного моменту будемо лити трохи менше історії, адже відос і так виходить великим. А в нас ще цілих чотири дні. В даний день, як і завжди, о першій годині дня в нас почався зідзвон. Сьогодні нам продовжували розповідати про біржі та зачепили такий цікавий лайфхак, як снайпінг. Як я зрозумів, снайпінг — це коли ти можеш випадково або ні вловити біржу з великим об'ємом, вловити біржу з мерчантом, або ж тупо аккаунт, на якому є бабки на гаманці веб три. Послухавши це на уроці, я подумав, невже є реально такі д***и, які можуть злити такий куц, як звичайний? Але помоніторивши чати, я зрозумів, що дійсно дуже багато новачків пробують цю нішу, і таких бідолаг, як вони, просто нагрівають. Звісно, це трохи не по совісті, але гроші, ну, кишенькові вони не пахнуть, всі про це пам'ятаємо. Звісно, після цього я почав придивлятися до таких пропозицій в стрічці. Але, чесно кажучи, саме цей варіант заробітку, говорю про снайпінг, мене не дуже зацікавив. Як на мене, цим є сенс займатися лише по випадковості. А от прям бути якимсь охотником на лохів, ну таке собі. Коротше кажучи, в цей день я продовжував робити розсилки, адже вчорашній скуп злився. Щось йому не сподобалось в аккаунтах по ходу використання, навіть хотів вибити тридцять відсотків бабок назад. В відповідь на що був успішно заблокований. Пацани, з такими індивідами запам'ятайте тільки так. Дроповід, який надибав нам вчора п'ять аккаунтів Bybit, сьогодні готовий був зробити гарний опт аккаунтів о ка ікс по дуже смачній ціні. На навчанні нам казали, що середня ціна такого одного куца десять-двадцять баксів. В той час як цей тип готовий був злити десять аккаунтів по сім доларів. В перспективі наш зазор міг скласти цілих тринадцять баксів. Я почав шукати по чатам скупів о ка ікс, це доволі довгий, нудний та муторний процес. Хтось купляв по десять, хтось по дванадцять, це трохи малувато. Хтось по тридцять, тридцять п'ять, ну це вже точно скам, а хтось по п'ятнадцять. Доволі приємний цінник, нічого підозрілого наче нема. Я відразу написав цьому скупу, домовився про все і знов, дочекавшись вечора, провів угоду з дроповодом, скупом та гарантом. Закинув гаранту за десять аккаунтів плюс за роботу, тут він взяв небагато, всього десять баксів, бо угоду я вже проводив одну суцільну, а не частинами по одному аккаунту. Після чого мені дали доступ до десяти аків, я все перевірив, ну прям дуже розраховував спіймати якусь халяву снайпінгом, про який розповідали сьогодні, але дива не сталося. Я передав всі дані скупу, той все глянув і оплатив мені сто п'ятдесят доларів, з яких чистий мій прибуток склав сімдесят баксів. За перших два дні по вертикалі банків нам вдалося заробити сто двадцять доларів. За два останні дні по вертикалі бірж сто сорок п'ять доларів. Всього за чотири дні нам вже вдалося відбити навчання, заробивши двісті шістдесят п'ять баксів. А що ж там у Тараса?
Всім привіт, в мене все окей, сьогодні плюс п'ятдесят один долар, продав сім окексів через гаранта, а загальний прибуток складає сто сорок дев'ять доларів.
У Тараса все теж доволі непогано, він нас наздоганяє. Ще залишилось цілих три дні, побачимо, що з цього вийде.
Почавши п'ятий день о першій годині також зі дзвону, нам почали розповідати про таку нову вертикаль, а саме вертикаль цифрових товарів, таких як вірт сім-карти, подарунки телеграму, всілякі софти, підписки і тому подібне. Чесно кажучи, саме цей зідзвон я тупо про... адже саме ця вертикаль мене не дуже вставляла, оскільки заробляти непогані гроші виходило і з перших двох. Тому і розказати нічого цікавого вам не зможу, сорянчик. Я вирішив, що краще буду і далі працювати по біржам та банкам, адже в нас ще був гарний скуп пумбу, який мене певно зачекався. Протягом цього дня мені вдалося знайти всього одного дропа, який готовий був злити свій особистий аккаунт банку за п'ятсот гривень. Це був мій одногрупник. Все-таки дожав, пацани. Ми провели угоду без гаранту, так як я йому довіряв, з якою чистими мені вдалося залутати півтори тисячі гривень, тобто тридцять шість доларів. Чесно кажучи, трохи підрозслабився, сьогодні дуже мало воркав, було супер впадло, бо вже певно не відчував конкуренції. Ну, похвалив себе, ладно. Наш суцільний банк вже був триста баксів, або ж дванадцять тисяч гривень. Давайте глянемо, що по профіту в Тараса.
Насправді сьогодні профіт не такий великий, але найважливіше, що він є плюс тридцять доларів з аккаунтів Bybit. Відчуваю, що можна тут заробляти значно більше, просто потрібно ще трохи часу.
Абсолютно повністю згоден з Тарасом, заробляти можна і можна набагато більше. Ну що ж, друзі, ось і наступив шостий день. Ці останні дні вирішать, хто ж переможе і хто заробить більше. Сьогодні, як і завжди, о першій годині дня ми зайшли на зідзвон, послухали додаткові поради, в цілому якусь корисну інформацію і відразу приступили до ворку. Сьогодні вже все буде без усіляких передісторій, адже відос і так довгий. Приблизно о п'ятій годині вечора мені вдалося знайти банк дроповода, який зливав пумби по тисячі гривень. Ми домовилися з ними зі скупом на сім акаунтів, провели це двома угодами, спочатку три, потім чотири. Гаранту я заплатив всього десять баксів і чистими зміг залутати доволі велику суму, а саме сто шістдесят доларів, тобто шість тисяч шістсот гривень. Після цього я також продовжував робити розсилки по чатам та шукати їх вручну, адже нам потрібно було витягнути максимальний результат. По підсумкам шостого дня мені вдалося знайти одного дроповода бірж, який завтра готовий був злити чотири акаунти MEXC. На сьогодні зароблянь вже вистачить. Давайте глянемо, що там в Тараса.
Всім привіт! Сьогодні отримав хороший профіт, плюс вісімдесят три долари, продавав і байбіти, і окікси, і загалом банк складає двісті шістдесят два долари. Мені результат подобається, але не особо подобається твій результат.
Ні, ну то, що мені не подобається, я вірю. Знаю це почуття програшу. Окей, ну і давайте коротко по сьомому дню та будемо підбивати довгоочікувані підсумки. На сьогодні по плану в нас мав бути зідзвон, але, на жаль, я його скіпнув, бо просто-напросто проспав. Чогось супер-пупер нового, як я поняв, там не розповідали, хлопці просто спілкувалися, ділилися результатом, тому чогось суперового я не пропустив, все good. Сьогодні я думав чилово поворкати, взагалі не напрягаючись, адже, чесно кажучи, за предыдущі дні я трохи втомився від такої одноманітності. Вчора, як я казав, ми знайшли дроповода, який готовий злити чотири біржі MEXC по дванадцять доларів. Порискавшись по групам, розсилаючи смс по чатам, мені все-таки вдалося знайти одного скупа, який хотів взяти всі чотири мекса по сімнадцять доларів. Звісно, не дуже густо, але пойдет. Ми створили угоду, я заплатив п'ятдесят три бакси гаранту, за роботу там було щось плюс-мінус п'ять баксів, і чистими вийняв п'ятнадцять доларів. Ну, шістсот гривень так шістсот гривень, на булочку з чаєм буде. Один хуй, це був чиловий день, і приблизно на такій ноті я вирішив, що з мене досить. На цьому мій експеримент було закінчено. Ну що ж, друзі, ось і прийшов час підводити підсумки.
За сім днів даного експерименту мені вдалося заресейлити більше десяти аккаунтів банків та більше десяти аккаунтів бірж. Якщо вам цікаво, можете самі порахувати. З кожного ресейлу в різний раз було по-різному, коли менше, коли більше. Але в сумі за сім днів нам вдалося заробити чотириста сімдесят п'ять баксів. А це на секунду двадцять тисяч гривень. Віднімаємо від цієї суми прайс за навчання і на виході отримуємо двісті двадцять п'ять доларів або ж десять тисяч гривень чистого прибутку. І відповідно саме найцінніше інформацію, яка залишилась у нас в голові, яка в подальшому принесе нам ще більше прибуток. Щодо Тараса, точної статистики його продаж я не знаю. Можете подивитись в нього в відео. Єдине, що знаю, що він заробив двісті шістдесят два долари, що майже в два рази менше, аніж в мене. По факту Тарас програв даний батл, тому йому прийшлося скидати весь свій прибуток мені на Binance. Тарасу в цілому дуже дякую, що погодився на такий прикольний челендж. Ну а тепер хотів би легесенько пройтися по плюсам та мінусам даної ніші. З таких прям жирних плюсів можу виділити те, що дана ніша взагалі не висосана. Вона лише починає свою історію, і як ви розумієте, ті, хто перші займуть місця, будуть тут королями. Другий, також не менш жирний плюс, це те, що ніша сама по собі доволі легка. Немає якихось складних махінацій, все дуже легко, і з тими зв'язками зможе розібратися навіть дитина. Щодо мінусів можу виділити всього один, це те, що як і в варіанті з пі ту пі ви будете займатися хоч і білою темою, але не зовсім добросовісною. Адже ви навіть не знаючи того, випадково можете продати чиїсь карти чи чиїсь біржі під скам. Але, чесно кажучи, мене це ну не дуже хвилює, не знаю як вас. На цьому, любі друзі, все. Дякую, що подивились даний відеоролик до кінця. Прожимайте свої лайкосики, підписуйтесь на канал, прожимайте обов'язково дзвіночок, аби не пропускати нових цікавих відосиків. Всім до нових зустрічей і всім bye-bye!